Перевіримо знання української мови. Як пишеться слово "будь ласка"?
Окремо.
Е, Разом. Будь ласка, з м'яким знаком.
Окремо.
Окремо. Окремо.
Блок система.
Окремо.
Через е, дефіс.
Через дефіс.
Е, через дефіс. Разом.
Через дефіс.
Маса. Одна С чи дві?
Одна.
Маса.
Разом.
А, а, маса.
З одної.
Скільки там літер С?
Одна.
Одне.
А маса.
Маса з подвоєнням.
Да.
Разом. Чи що, чи як? Ну, типу,
А по буквах скільки там літер? Букв.
маса М, А, С, А.
Жовто-гарячий.
Е, разом.
Окремо. Разом.
Через дефіс.
Кис.
Разом. Сто відсотків. Разом.
Якщо я не помиляюсь, через, через... Ні, разом, мабуть.
Авгієві стайні.
М, Це щось неохайне, занедбане.
Так. Авгієві стайні.
Е, Грязні, брудні, великі. О, дуже брудне місце.
Е, Дуже, дуже, дуже брудне приміщення.
Не знаю. Тут це в голові, я не згадаю. М, Дуже брудне місце.
Мочити в молоці.
Опозориться? Тоді я не знаю.
Посивіти.
<laughs> Говорити ні про що?
Ні.
Це навіть приблизно не так мочити молодці. Я ж не знаю.
Щось гарне?
Ні. Навпаки.
Не гарне?
Посивіти.
Серйозно? Де ви їх берете?
Змочити в молоці.
Посивіти.